Кось, кось. Бачиш же, що ж таке, як он, да, бля? Кось, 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 кось. А ну, глянь. Кось, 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 кось.
Диви, домашній зустрівся з диким.
А?
Бачиш?
Боїться?
Ти боїшся, да?
Де він за тобою сьогодні буде бігати, наверное, ти пішов.
Диви. Домашній стоїть, а дикий підходить.
Добре, що я тебе побачив. Е, там мати бураки ті червоні хороші заберу, там є
Цілується. Диви, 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 диви.
знаєш, маленькі хуйові, бо кабану є що давати до я тобі там де добру.
Ти бач? Близько підійшов.
Тобі так тобі, тебе це не є, йоп твою мать. І морква, і морква там така маленька.
Ну що ти? Що ти так боїшся?
То чуєш, то поділиш що? Диви, диви,
Казали, хвала десь стрів його десятетом, і собачка. І почав гонитися за тим.
диви, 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 диви.
Почало гонитися,
До морди притулилося, чуєш, не боїться нічого.
почало гонитися за тим собакою, почала гнав.
Да?
Те, і в корч, бля, лізе ногами передніми, задніми і пішло.
І воно це воно хлопці, що режуть, казали, і це і лісники наші, і оце, каже, хліб йому дають, отако, знаєш, це, а, до- а це не підпускає, щоб погладити.
Да, були. А я думав, те, думав, побачив його, а я не бачив його цього разу.
Кось, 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 кось.
Але ти побачив, да те, е, ну, воно туди прийшов до руки.
А це, бач, він може чує, що людей, я до їх звав, кричав, то його не було.
Ти подивися, як вони лицо до лица, диви.
І, і поки я по машину до мене до це, він коли їх ходить, каже, це, наверное, ні, це
Боже, яка прелесть. Это унікальний кадр.
поняв? Кось, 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 кось. А? Не, не підпускай. Але це ж він такого ще не бачив друга, да?
Ну да.
Літає.
Це ще він нікого не бачив, він тут один.
Буде бігати.
Ну, я туди.
А вон це тут хіба не. Бо я чув білий, то вон тут вже резав коло сосни.
Ні.
А це вже тут різав?
Ну,
А.
Диви, диви, диви. А гарний, упітаний, диви який.
ну, є, ходить поволі.
Да, скажи, що є, наверно, усе, що попаде, може і гриби які.